Я Суздалєва Анна. Сьогодні хочу представити тему "Виникнення та розвиток імпресіонізму у музиці". Імпресіонізм – мистецька течія у живописі, а також у літературі та музиці, яка виникла в 1860-х роках та остаточно сформувалася на початку ХХ століття у Франції. Засновники імпресіонізму, як і експресіонізму та символізму, діяли на противагу реалізму. Імпресіонізм у музиці – музичний напрям, аналогічний імпресіонізму в живописі, а також паралельно символізму в літературі, <clears throat> що склався у Франції в останню чверть XIX століття, початку ХХ століття, перш за все у творчості Клода Дебюссі та Моріса Равеля. Клод Моне – французький живописець, один із засновників імпресіонізму. Його картина "Враження. Схід сонця", яка була створена в 1872 році, дала назву художній течії імпресіонізму. Експонувалася у квітні 1874 року, яка стане пізніше відомою як виставка імпресіоністів. Дебюссі – основоположник музичного імпресіонізму. У своїй творчості спирався на французькі музичні традиції, музику французьких клавесиністів, лірична опера і романс. Значним був вплив французької символістської поезії та імпресіоністського живопису. Дебюссі втілив у музиці швидкоплинні враження, якнайтонші відтінки людських емоцій і явищ природи. Свого роду маніфестом музичного імпресіонізму вважали сучасники оркестрову прелюдію до післяполудневого відпочинку Фавна, в якій проявляється характерні для музики Дебюссі хиткість настрою, витонченість, вишуканість, примхливість мелодики, колористичної гармонії. Клод Дебюссі народився в містечку Сен-Жермен поблизу Парижа. Музичну освіту здобув в Паризькій консерваторії, де займався у класі фортепіано та класі композиції. Після закінчення консерваторії отримав Римську премію за кантату "Блудний син". В 1885-86 як стипендіат жив у Римі. У 1887 повернувся до Парижа, де зближався з гуртом поетів і художників, представниками символізму і імпресіонізму, очолюваними Маларме. Дебюссі виступав як піаніст і диригент з виконанням власних творів, а також як музичний критик. Останніми роками життя багато подорожував по Англії та Італії, помер в Парижі. Один із найбільш значних творів Дебюссі – опера "Пелас і Мелізанда", В якій досягнуте повне злиття дії з музикою. Дебюссі відтворює суть неясного, символічно туманного поетичного тексту. Цьому твору разом із загальним імпресіоністським забарвленням, недомовленістю символіста властиві тонкий психологізм, яскрава емоційність у вираженні почуттів героїв. Блискучістю і в той же час прозорістю оркестрової палітри відмічені три симфонічні ескізи «Море», найкрупніший симфонічний твір Дебюссі. Композитор збагатив засоби музичної виразності оркестрову фортепіанну палітру. Він створив імпресіоністську мелодику, що відрізняється гучністю нюансів і в той же час розпливчатістю. У деяких творах «Бергамаська сюїта для фортепіано», музика до містерії мучеництва святого Себастьяна, балет «Ігри» виявляються риси, властиві згодом неокласицизму. Вони демонструють подальші пошуки Дебюссі в областях тембрових фарб, колористичних зіставлень. Дебюссі створив новий фортепіанний стиль етюди і прелюдії. Його 24 прелюдії з поетичними назвами «Дельфійські танцівниці», «Звуки і аромати розвіються по вечірньому повітрі», «Дівчина з волоссям кольору льону» та інші створюють образи м'яких, деколи нереальних танцювальних рухів, навіюють поетичне бачення, жанрові картини. Творчість Дебюссі, одного з найбільших майстрів ХХ століття, мала істотний вплив на композиторів багатьох країн. Моріс Равель, французький композитор, яскравий представник світової музичної культури першої половини ХХ століття. Равель продовжив і розвинув пошуки Дебюссі в області імпресіоністського звукопису, колористичної гармонії й оркестрування, екзотичної ритміки. Хоча багато критиків вважають, що на Равеля значний вплив здійснив Клод Дебюссі, сам композитор вважав себе послідовником Куперена і Моцарта, чиї композиції є більш класичними за структурою. В той же час і Дебюссі, і Равеля вважають представниками імпресіоністичного напрямку. Равель також сприйняв впливи різних музичних течій від американського джазу до фольклору Європи і Азії. Разом з тим, в деяких творах проявляються неокласичні тенденції. Равель часто черпав натхнення у танцювальних жанрах різних епох. В його творчості представлені такі танці, як менует, рігодон, форлана, чардаш, болеро, хабанера. В деяких випадках ці жанри покладені в основу цілої композиції, наприклад, болеро – вальс, в інших – як складова частина. Болеро – іспанський парний народний танець та музичний жанр, що започаткувався в кінці XVIII століття. Музичний розмір три четверті з характерною метроритмічною фігурою, що підкреслюється ударами кастаньєт. Темп помірно швидкий з поступовим прискоренням. Своєю виразністю нагадує пантоміму. Стихія танцю пронизує всю творчість Равеля, але ні в одному творі композитора ця зачаровуюча сила Не виявляється так яскраво і нестримно, як в симфонічній п'єсі «Болеро». Музика «Болеро» в найкоротший термін завойовує широке визнання у всьому світі, справді всенародну популярність. Не минуло й двох-трьох років, як цей твір вийшов за межі концертних залів, що стало надбання всіляких аранжувальників перекласти його для найнесподіваніших ансамблів. Болеро – симфонічні варіації на одну тему. Композитор значно розширив групи духових та ударних інструментів. Болеро побудовано на незмінному остинатному ритмі, який виконується на одному або декількох барабанах і залишається постійним протягом всього твору. На цьому тлі повторюється тема, що складається з 18 тактових речень, кожне з яких повторюється двічі. Контраст між стійким ритмом барабана і виразною вокальною мелодією, що намагається вивільнитися, є основним драматургічним чинником. Іншим чинником <clears throat> є переінструментовки теми, що забезпечують багатоманіття тембрових і постійне крещендо. Навколишній світ у музиці імпресіонізму розкривається скрізь більше скло тонких психологічних рефлексій, ледь вмовлених відчуттів, народжених спогляданням відбувається навколо незначних змін. Ці риси ріднять імпресіонізм з іншою паралельно існуючою <clears throat> течією – літературним символізмом. Дякую за увагу.